Любил меня по-настоящему. А я все верила, но подвела меня любовь пропащая. А я-то думала, что не закончатся те дни счастливые. А я все верила, но ты играл со мной в слова красивые. Ты был мне так нужен, но город простужен, и стрелки на паузе мгновений. Мы две параллели, и мы не успели закончить любовь без сожалений. Мечты непростые, и пусть мы чужие, никто нас с тобою не осудит. Только любовь моя, только любовь моя, больше твоей уже не будет. А я-то думала, что ты любил меня по-настоящему. А я все верила, но подвела меня любовь пропащая. А я-то думала, что не закончатся те дни счастливые. А я все верила, но ты играл со мной в слова красивые.
Ой, женися тепер. Женися тепер, виходь заміж, женися. Отака щаслива історія кохання. Боже ж ти мій.
Я-то думала, что ты любил меня по-настоящему. А я все верила, но подвела меня любовь пропащая. А я-то думала, что не закончатся те дни счастливые. А я все верила, но ты играл со мной в слова красивые. А я-то думала, что ты любил меня по-настоящему. А я все верила, но подвела меня любовь пропащая. А Я-то думала, что не закончатся те дни счастливые. Я все верила, но ты играл со мной, слова красивые.
Любишь меня? Дякую.
Дякую вам. Це Володимир Пушкар. Ви анекдоти любите? Давайте я вам розкажу анекдот. Ходить і говорить так. От перший, другий ще можу, а третій ніяк. Лікар дужий, головою буйною хита. Так на третій. Каже, часом в мене сили не хвата. Тут він раптом схаменувся, що сказав не те. А ви про що, питає, власне, мову ведете? Я про східці у будинку, каже дід йому. Я ноги на третій, синку, вже не підніму. На Україні, пам'ятаєте, виключали нам світло. Навмисне, ненавмисне, народ відгукнувся на це. Знову ж таки спробую донести вам цю думку. Уявімо собі, що їде ліфт, який потребує електроенергії, і тут світла не стало. Ще, напевно, у столиці парламент не знає, хто в державі українське світло вимикає. Лише як лампочка погасне в квартирі чи в хаті, то лунають по Україні слова матюкаті. І жевріє в кожнім домі у темряві свічка, та як був би там небіжчик чи була небіжка. У ліфт пхались відчайдушно вперті пасажири. Хто з бульдогом, хто з ровером. З сумками чотири. Стефан квапився додому на поверх дев'ятий, бо наївся він гороху. Горох давав знати. Ще до того випив пива, два по два бокали, і йшли тепер з середини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас частенько буває, що якась юрза-мурза світло вимикає. Загальмував ліфт, зненацька посеред дороги Стефан стиснув, мов обручем, свій живіт і ноги.
В ліфті пахло перегаром. Хтось віз оселедці, когось серце закололо, когось поперечці. Стефан думав, що попереді серце дурниця. Ось як бабахне зараз його дробівниця. А тут ще стара Матрьона на весь ліфт кричала. Зря я, дура, за Вітренка не голосовала. Стефан хотів її вдарить чи на пальці стати. Та боявся навіть слово <laughs> з трьох літер сказати. А це тисне й розпирає, дує й помпує. Стефан терпить і до старту секунди рахує. І тут раптом хтось з ровера крутнув наче крана і керовницею сильно притиснув Стефана. Стефан хоч був твердий зроду, але таки здався. На поверсі здавалося, що ліфт розірвався. І головне, що у ліфті не могли збагнути, хто це вчинив так підступно. І як далі бути? Стефан кричав: то пес! То пес! А пес вив! Аж клявся, що він ще перед під'їздом відсалютувався. А як світло увімкнули і ліфт відчинився, то всі чимдуж повтікали. Тільки пес лишився. Може, все це непристойно трохи виглядає, але нехай той про це знає, що струм вимикає. Як би він застряв у ліфті чи світив свічками, то, може, би не дражнився щовечора з нами. Все! Дякую щиро. Любі друзі, зустрічайте.